А ми продовжуємо з вами нести нісенітницю, Укрзалізницю, паляницю, паляніте і так далі. І проходити гру. Давайте подивимось, що з цього вийде цього разу. Дай музичку, музичку, музиканте. Оп, як по замовленню. Як по замовленню. Якщо ви хочете пройти цю гру. О, до речі, придумав. Якщо вам цікаво проходження кожного моменту, кожної перешкоди, напишіть це в коментарях. Я вам покажу, як все це пройти. Покроково, помаленько, без води, з водою. Але все, що було, буде все зрозуміло, дуже чітко, як це все зробити. А поки я так вас буду байтити на коментарі. Якщо ти сюди додивишся, напиши: я додивився аж до сходів. І я тобі скину 5 гривень на карточку або на мобільний телефон. Так що давай, думай. Думай, кажу, додивляйся. А якщо ти напишеш комент під декількома відео, то ти будеш просто молодцом. Хм. Блять, тільки хотів сказати, що все йде чудово. Ну, в плані проходження. Угу. І знову ж таки, гострим кінцем на край по траєкторії і не виходить у вас нічого. Видаляйте нахуй цю гру, блядь. І бережіть свої нерви. Хоча музичка приємна. Хоп. О, блядь. Ого. Ого. Зроблю вигляд, що я так хотів. Ага, треба ж пісню співати, я ж забув. Ледь не забув.
Sieben, sieben, айлюлю, sieben, sieben, ein, zwei. А ну. Ой, як іде хорошо. Пісня працює. Навіть не відчув складнощів в проходженні. Як же ж мені зараз страшно, щоб я не впав униз. А тобі, Боже, здоров'я. Дивись, як я час свій трачу. Зараз я ще декілька цих комет уїбусь головою. О, або навіть і так зроблю. О. Я так хотів. Угу. Ми гребем, гребем. Mountain of Trash. Капець. І це, типу, я мав на рекорд іти, да? Якби я нормально космос пролетів. А ну, фоткайте, фоткайте, пацани. 4:30. Блять, говно.